Це ж установче все. Є чіткі декілька ключових тез. Принаймні, не те, що озвучили вони, а в моєму розумінні, те, що потім до чого вони будуть доходити. Тому що я розумію, що ні Макрон, ні інший там чиновник високопоставлений на саміті миру не зможе озвучити навіть такі формулювання, як це зробив Вадим Скібіцький. Але от ти правильно зазначив, ми отримуємо сьогодні декларативний дозвіл з боку Великобританії про використання їхньої зброї, причому по території Росії. Тобто, якщо ми сьогодні чітко виходимо, знову ж таки, запорука миру, це адекватна не просто реакція, а запобігання. Ще раз акцентую слово на запобігання. Що таке сьогодні Північно-Атлантичний альянс? Це фактор стримування, да? Ну, оборонний
Ну, Скібіцький підважив.
Дивись, фактор це. І ми на досвіді Польщі продемонстрували, що Вадим Скібіцький сказав абсолютно правду.
Правий.
Тобто, значить, відповідно, що був...
Значить, Україні в НАТО не треба. Вибач.
Значить, це означає, що ті виклики і загрози, які несуть собою, назвемо це так, коаліція тоталітарних режимів, де Російська Федерація виконує певну свою функцію, бо все рівно за цим стоїть Китай, який грає дещо іншу роль. Ну, відповідно, мусить те ж саме Альянс НАТО переглянути, по-перше, свої принципи і свою статтю, і не тільки п'яту, а й четверту будь-яку. Тобто НАТО повинно з альянсу стримування перейти на альянс запобігання.
Саш, вибач,
Дивись,
я дуже хотів би, щоб твої слова колись стали реальністю, але я в це не вірю зовсім.
дивись, дивись, Валер, тут питання не про віру. Дивись, от є хвороба. Ти як лікар робиш діагноз. Він може подобатись, в його можна вірити, не вірити, не подобатись.
Угу. Так.
Але якщо ти ігноруєш діагноз і лікування, то в кінцевому результаті хвороба прогресує і приводить до чого? До фатальних наслідків.
І коли голова каже, я цього не бачу, не чую, не усвідомлюю, я зараз маю на увазі США,
Значить, відповідно, воно приведе до фатальних наслідків і замість альянсу НАТО буде створюватися щось інше. Але створюватися воно буде на основі чого? На основі тотальних катаклізмів в світі. І ми їх називаємо, можливо, навіть це буде Третя світова війна. Так будувався світ. НАТО також сформувалося не на мирних ініціативах і не через мирні загрози, назвемо це так, або
тобто
Новий світовий порядок, він завжди будується
перспективи.
Макрон,
на
Крові.
значить,
згарище <laughs> від великого катаклізму.
Да. Все.
Макрон хоче зробити апгрейд НАТО, да? Тоді не новий союз.
Ну, дивись, апгрейд НАТО і Новий Союз не заперечують один одному. Тому що якщо ми говоримо, що можливість сформувати безпековий блок військовий в Європі, де будуть входити країни-члени НАТО і, наприклад, Україна, яка ще не є членом НАТО, це теж один із способів вирішення питання і посилення самого НАТО.
Так, так. Ну тоді євроатлантичний зв'язок просто тріщить, не те, що тріщить, розривається моментально.
А він, розумієш, ну, можливо, така його доля.
Трансформується.
Я не... Послухай,
Трансформується, да.
Я не
я дивись,
Давайте не жити
сказав, що трансформується.
Саш,
ілюзіями.
Треба розуміти, дійсно, НАТО коли було створено? 49-й, да.
49-й, вибач.
Мається на увазі про інше. На уламках, відповідно, тоді ж створили ООН, і
Да, Ліги націй.
ми пам'ятаємо, що СРСР тоді знову почало качати права. До речі, ж пам'ятаєте, що 54-й рік СРСР теж хотіли стати членами Альянсу.
Ядерна гонка пішла, давайте. Да.
Так.
Це так, цікавий історичний факт. Але мова йде про інше, що все рівно зараз в чому от ідеологічна платформа Макрона? Він підважує абсолютно всі утворення, створені в ХХ столітті.
Бо вони стали бутафорними.
Я ж, власне, про це і кажу. Я не думаю, що він хоче модернізації НАТО. Я не вірю в це. Я бачу, що їм набагато легше побудувати щось нове на стандартах, які в НАТО є, але де тобі не треба буде узгоджувати і шукати консенсус серед 32 країн-членів.
Угу.
А дійсно, от якщо говорити про силу стримування, яка буде наносити там активні удари,
Це запобігання. Запобігання. Сила стримування і запобігання в різні підходи.
Ігоре, знаєш, що там...
Створити і очолити після президентства, тому що це ж остання каденція в ролі президента Франції.
да, до 27-го року він зараз все це зробить, а потім піде вперед.
Знаєш, що скажуть? Знаєш, що скажуть? Макрон консерва.
<laughs>
Французька.
Ні, я не жартую, я на повному серйозі тобі скажу. Скажу, йому зараз пригадаю, так це ж він Путіну телефонував, так він діє в інтересах Путіна, так він діє в інтересах Китаю, розриває євроатлантичну інтеграцію.
Інтерес Путіна концептуальний в одному. Росія дійсно з 90-х років постійно наголошувала на необхідності створення загальноєвропейської системи безпеки. І тим Росія хотіла зламати НАТО. Але це було тоді.
Угу.
Зараз виклики змінилися.
Так.
І, відповідно, одна і та сама ідея, знову ж таки, Росія ж хотіла мати там активну участь у всій цій
Ну, вони досягнули своєї мети. Да.
Угу.
ситуації. А зараз, ну хто покличе Росію?
Угу.
Тому сама ж Росія, по суті, підштовхнула до ідеї. Ну, не підштовхнула, але актуалізувала свого часу. А зараз вона буде як так само і з НАТО <laughs> свого часу.
Тут ще один такий момент. У британців є сили екстреного реагування, якщо я не помиляюсь, так ніби це називається. Це союз, куди входить 9 країн, там Нідерланди, там країни Балтії, 9 північного регіону. І наскільки стало мені очевидно відомим із інтерв'ю Кулеби, журналіст Foreign Policy задавав йому питання, що він знає, що Україна хотіла туди війти, і британці хотіли нас прийняти. Але американці нібито цьому заперечили. Я до чого веду? Ну, реально, зі слів Скібіцького, коментарів Макрона і позиції сьогодні Сполучених Штатів Америки щодо нашої участі в НАТО, майбутнього саміту Північно-Атлантичного альянсу, вибач, але слабкості гарантій безпеки, які ми сьогодні підписуємо, Ігоре, ну вони реально зараз мало працюючі, лише в частині виконання фінансових зобов'язань, наприклад, Британія. Само собою напрошується ідея створення такого нового військово-політичного союзу.
Дивись, знову ж правильно. І знову ж таки, під Підсилимо і ще одним аргументом Вадима Скібіцького, то, що він озвучив в критику в сторону НАТО.
Угу.
Назвемо це поки що критикою.
Ну, це справедлива критика, чекай.
Справедливо, тому що сам факт, що Україна не є членом Альянсу НАТО, говорить про те, що НАТО є більше політичною організацією, тобто бутафорною, чим військовою.
Ну, якраз те, що я говорив, в Україні не треба в НАТО, да?
Чому? Тому що, розумієш, давай от згадаємо, чому нас не брали в НАТО? Надумані там корупція, ну, корупція є всюди.
Угу.
Але чому, коли Туреччину брали в НАТО, що Туреччина була еталоном демократії?
От, <laughs> Туреччина і демократія, <laughs>
Чи може Угорщина, вибач мене, ну, типу, ну давай ми просто там, де має бути політичне рішення, закривають очі на все.
не корумпована.
Так.
Україна, яка в 2008 році була на бат, і хто? Ну, Німеччина ніби відмовила, ну, розіграли в руками, типу, Ангели Меркель в тому числі, бо Росія не Росія. Замість того, щоб ставити Росію вже тоді нам, на, вибач мене, і на санкції, і на, ну, давай так, в куток називаємо. Тому що було очевидно, що після Грузії вже буде Україна. І було очевидно.
Так, так.
Тепер наступне, коли був Крим, віджали, ну, анексували і так далі. Невже були введені санкції? А може в Одесу зайшли чорноморці, точніше, в Чорне море зайшли бази НАТО? Ну, повір мені, якщо б стояло б пару авіаносців, хоча б один американський авіаносець, я дуже сумніваюся в тому, щоб навіть спроба острів Зміїний руським воєнним кораблем зайти було, знаєш, в 22 лютого.
До речі,
24-го року, точніше, 22.
невелика ремарка, 14-й рік.
Да.
Ми ж відмовилися коли від позаблокового статусу в 2014 році? Лише в грудні місяці. Верховною Радою були прийняті зміни до відповідного закону.
Угу. Угу.
Тому це просто говорить про те, що, ну, очевидно, що і тиснули на нас тоді країни Заходу, не треба, не треба цього робити. Тобто ми, коли вже і Донбас розпалили, і вже Мінськ-1 ми підписали, і тільки в грудні ми відмовляємося від
Та й
Так
позаблокового статусу.
політичні еліти не дозволили.
Мінськ-1 це ж була спроба. Дивись, от що таке Мінськ-1? Ну, знову ж таки, скажу, і нехай мене критикують за мої висновки, які я тримаю з 2015 року. Бо Мінськ-1 він був потрібний, тому що нам треба було перегрупувати навіть свої сили. Ну, я це знаю. А от Мінськ-2 і вже нав'язування нам виборів і формули Штайнмаєра, в тому інтерпретації, власне, інтерпретації Російської Федерації, і Захід начебто от ці тези, якби наративи підтримував.
Угу.
Так от це був такий, по великому рахунку, якщо хочеш, згрубше, договорняк між США і Росією. В чому фішка? В тому, що Україна, якщо вона стає федеративною державою, тобто всі зберігають свої обличчя. Росія не агресор, ну у них ж гражданська війна. І Захід робить вигляд, а може таки гражданська війна. А США і інші наші західні партнери на той час говорять, вам відкриті дорога в НАТО, вам відкрита дорога в Європейський Союз, знаючи, що це вже неможливо, бо Україна втратила свою суб'єктність. Чи розуміла Меркель на той час? Да. Чи розумів Макрон? Та абсолютно вірно. Ну, повірте, ну ті люди не дурні. Ну, тобто просто змінилась кон'юнктура. Знову ж таки, за рахунок того, що наша позиція От на відміну від 90-х років, ну, не дозволила нас проламати так, як нас проламали свій час, забираючи в нас ядерну зброю. І так, як от садячи на бутафорні гарантії Будапештського меморандуму, благо, начебто він зараз якби працює, але в 2014 році воно не працювало.